Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі восьмого пункту номер шістдесят шість. Нам треба знайти найменше значення функції на її області визначення. І так, y дорівнює х квадрат плюс х в квадраті плюс два х квадрат плюс х плюс два. І так, ну перше, оскільки це прописано окремо в умові, а ми розуміємо, що треба записати область визначення. Чому кажу, оскільки це прописано в умові? Ну тому що ми розуміємо, що многочлени у нас взагалі-то кажучи визначені всюди. А відповідно для таких задач, якщо б ось цього, на мою думку, зайвого зауваження не було, тобто якщо отут поставити крапку, цілком собі повна умова, а я б не писав, що d від y це r, ну, бо це очевидно. Многочлени всюди визначені. Але, ну, на області визначення, значить, давайте ми явно пропишемо, що областю визначення є всі дійсні числа, тому що многочленам все одно, хоч там нуль, хоч від'ємні, хоч додатні, що хочете, те й беріть, підставляйте, все буде нормально. Тепер ми починаємо думати, що у нас за функція? Ну, якщо дужечки порозкривати, якийсь там многочлен четвертої степені. Треба шукати мінімальне значення. Ну, мені здається, з функціями там третьої, четвертої, взагалі будь-якої, окрім другої степені, ми працювати поки що не дуже вміємо. Давайте подумаємо. В даному випадку воно, в принципі, непогано і згруповано вже для нас. Ми розуміємо, що одна і та сама штука х квадрат плюс х повторюється двічі. Ну, якщо щось повторюється двічі, значить треба це замінити. І так, давайте ми введемо буковку t і скажемо, що це х квадрат плюс х. Тоді y набуде вигляду t квадрат плюс два t плюс два. І так, що ми розуміємо? Ну, що це в нас парабола, яка ось така. Вершинка, де в неї тут? А мінус b на два а, значить це мінус один, і мінус одиничку підставляємо, мені здається, це буде один. І так, тобто це параболка, яка, набу... яка не менше за одиничку. Бо ось тут вершинка, в неї один. Значить, y мінімальне – це одиничка. І так, бачите, абсолютно ніяких проблем тут не було. У нас була якась функція. Побачили, що деякий вираз повторюється.
Записали, ввели нову букву, отримали стандартну квадратичну функцію, ми знаємо її вигляд, ми знаємо, да, що це властивість, якщо в неї гілки вгору, значить мінімальне значення вона досягає вершинці, а отже і мінімум ми знайшли це одиничка. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд. Ще не все. І ось тут виникає <laughs> певна проблемка. Тому що коли ми з вами говорили про метод заміни, і я про це казав, коли ми розв'язуємо задачі не з параметром, тобто просто там рівняння, нерівності, без заміни змін, о, методом заміни змінної, ми завжди повертаємось до ікса. Ми повертаємось до ікса, і тому ніяких додаткових дій нам з цією буквою Т робити не потрібно. Ми просто декілька букв замінили однією для того, щоб нам було зручно працювати. А чи працює це у даному випадку? От я стверджую, що найменше значення – це одиниця. Коли воно найменше? Коли t дорівнює мінус один. А давайте ми подумаємо, а чи може взагалі t набувати значення мінус один? Що це означає? Це означає, що якщо я отсюди мінус один підставлю, у мене ось таке рівняння, воно ж виходить, має мати розв'язки, правильно ж? Ну, оскільки я стверджую, що одиничка – це найменше значення ось такої штуки, значить знайдеться такий х, для якого t буде мінус один, і тоді дійсно значення одиниця. Ну, але тут не важко переконатись, тому що це не так. Дискримінант менше нуля, а це означає, що таких розв'язків немає. Тобто нема таких іксів, за якого t буде мінус один. А що це означає? А це означає, що наша оцінка, вона невірна. Ми розглядаємо ось це як квадратичну функцію для всіх t. А у нас в силу ось цього виразу існують такі значення t, які взагалі-то кажучи не досягаються. Тобто допрацьовочки потребує наш ось цей чудовий метод. Давайте я ось це приберу, ну чи так відкреслю якимось чином. Скажемо, що це непогано, але хотілося б краще. І так, що ми зробимо? Ну, заміну робити треба. Але ось тут ми цю заміну оцінимо. Значить, оцінка заміни.
Тому що, тому що що? А тому що ось тут, коли ми отримаємо функцію по t, я зараз повторю майже все, що в мене було написано. Я бачу, що це квадратична функція, значить графіком є парабола, гілочки вверх, вершина там така-то, да-да-да, це все правильно. Але, а де я розглядаю цю параболу? Який шматок? Мені ж треба якимось чином проаналізувати, а які t у мене взагалі з отаких х квадрат плюс х можуть отримуватись. Тобто мені треба проаналізувати ось це. А що це таке? Ну, це парабола. Також гілочками вверх. Вершина якої? А це у нас що таке? Мінус одна друга і мінус одну другу, якщо сюди підставимо, це буде одна четверта мінус одна друга мінус одна четверта. То що це означає? Що якщо ми зробимо ось такий графік ікс те, то ось що у нас буде. У нас з вами виходить, що t не може набувати значення менших за одну четверту. одна четверта – це, це найменше значення. Нижче бути не може. І ота мінус одиниця, вона не отримується. Можна було цю оцінку по-іншому отримати. Покажу зараз як. А можна було ось так сказати. Ось тут де оцінка заміни, все те, що до квадратичної функції, я ось тут так підберу. Це поки що нехай внизу потусується. Значить, дивіться, мені що треба? А мені треба, щоб ось таке рівняння, воно мало розв'язки. Має розв'язки. Тобто t в даному випадку можна сприймати як параметр. Тобто ось це, формально кажучи, я розв'язав рівняння з параметром, просто, ну тут замість t, якщо а підставити, це наша вісь ікс о а. Ось воно. Можна було аналітично. Можна було перекинути t ось сюди, записати дискримінант і повимагати, щоб він був не менше за нуль. один плюс чотири те більше або дорівнює за нуль, значить t більше або дорівнює за мінус одну четверту. Тобто ми, виходить, ось цю параболу, ось цю t квадрат плюс два те плюс два розглядаємо. Ну, можна це як d від y записати. Е, ну як?
В сенсі, що розглядаємо не всі ікси, давайте. Мені просто тут не дуже подобається писати d від y, тому що це якби область визначення. Тобто це припускає, що ми не можемо брати якісь інші t, але формально кажучи, ми можемо брати t і мінус один. Якщо t тут мінус один підставити, нічого ж не станеться. Ця функція, вона існує нормально. Це те, що там у нас до цього було, воно там якось себе поганенько поводить. Тому давайте ми тут скажемо, що ми розглядаємо просто на t від мінус однієї четвертої до плюс нескінченності. Я думаю, можна записати d від y, але мені це просто не подобається. Тому що область визначення – це е, про те, які значення можна брати, а можна тут брати все, що завгодно. Те, що воно потім відповідні значення по х мати не буде, ну, то вже трішки інша історія. Ну, хто ще зі мною, продовжуємо. Значить, ось у нас є наша параболка. Мінус один, а чи де тут, да? Мінус один, один, ось вона. І ми розглядаємо лише ось ту частиночку, де вона виходить, де тешечки не менше за одну четверту. Тобто ось вона наша повна параболка. Там якось вона йде, я не знаю як. Це y, це t. Розглядаємо ми лише ось цю частиночку. Ну, що тут можна сказати? Очевидно, що t зростає, а, вибачте, функція y зростає на t від мінус одинички до плюс нескінченності, а значить і на ось цих t, які ми розглядаємо. Тобто y у нас зростає на а, t від мінус, чи просто давайте на від мінус одна четверта до плюс нескінченності, а це означає, що y мінімальний. Якщо функція зростає, то найменше значення досягається за найменшого аргумента. Тобто це за мінус одна четверта. І яке тут виходить значення? Давайте подивимось. А так, ну це виходить одна шістнадцята, це мінус одна друга, плюс два. Так, це буде вісім, це буде шістнадцять, значить тридцять два, а тридцять три, двадцять п'ять, мені здається. Так, двадцять п'ять шістнадцятих. двадцять п'ять шістнадцятих, і оце вже насправді найменше значення. Ось тут, якщо ми тепер підставимо, да, х квадрат плюс х дорівнює мінус одна четверта, воно буде мати єдиний розв'язок, це мінус одна друга. Тобто відповідний х знайдеться, який ось цьому t відповідає. Загалом, що тут варто для себе відмітити?
Що у тих задачах, і це характерно для задач з параметрами, дуже характерно. Ця задача, вона якби не про параметр, але все одно ми зробили заміну. Ось ми замість те, що у нас було, була якась отака штука. А ми зробили заміну, перейшли до функції y від t. І надалі ми аналізуємо функцію по t. Ми отут десь повертаємось до x? Ні. Ми працюємо вже з функцією по t. І коли ми розуміємо, що ми не повертаємось до першопочаткової змінної, тобто, якщо б ми повертались, от коли я мінус одиничку отут підставив, я явно відсіяв це значення, тому що у мене рівняння по x розв'язків немає. Тобто, коли ми повертаємось, можна про це не думати на цьому етапі, що там t може приймати, що ні. Чому? Тому що ми потім повернемось, підставимо, руками порахуємо, і якщо такого ікса не буде, ну вибачайте, такого ікса не буде. Якщо ж я розумію, що я не повертаюся тут до ікса, а значить мені треба заздалегідь подумати на етапі заміни, а що я взагалі можу брати? Ну, можу я брати лише ось такі t. І на ось таких t я надалі аналізую, чи що там розв'язую, ну, залежно від задачі. В даному випадку на таких і, і лише на таких t я розглядаю цю квадратичну функцію. Я сподіваюся, цей момент зрозумілий. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Тобто в даному випадку, в задачах з параметрами, в задачах, де ми не повертаємось до старої змінної, де заміна виступає не як якийсь механічний крок, а як, ну, я не можу сказати, що це, хоча, можливо, якоюсь мірою це логічна складова розв'язку, тому що я від функції, з якою взагалі не зрозуміло, що робити, якась там, якийсь многочлен четвертої степені, я переходжу до добре знайомої квадратичної. Тобто в даному випадку заміна мені дозволяє звести функцію до знайомого для мене вигляду. І надалі, оскільки я не повертаюсь до попередньої змінної, мені потрібно чітко проаналізувати, які значення t мені можна брати, а які не можна. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.